Усім привіт! Ми знову з вами. Знову в ефірі, знову фізкультура і знову спортивні змагання. Отже, хто кращий, я чи ви, діти? Зараз ми це перевіримо. Тож давайте починати. Фізкульт, привіт!
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижину, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Отже, ми трошки з вами порухалися, правда, діти? Ну, як сказати, трошки добре порухалися. А зараз ми з вами що зробимо? Під веселу музику арам-зам-зам ми проведемо з вами маленьку невеличку вікторинку під назвою «Хто краще робить рухи, я чи ви?» Ви готові? Я завжди. Поїхали тоді, полетіли. У-у-у.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллафі, Аллафі, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллафі, Аллафі, гулі, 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 рам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три, арам-зам-зам, арам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу у марки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку веселкою прогуляйся. Арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллафі, Аллафі, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллафі, Аллафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам.
Арам-зам-зам. Арам-зам-зам. Арам-зам-зам. Арам-зам-зам.
Любі мої, який у вас арам-зам-зам получився. Просто вау-вау-вау! Клас! Але ж ми з вами не пограли. Давайте просто під музику класно, ритмічно пограємо. Правила гри ну просто дуже-дуже-дуже прості. Ви робите хлоп-хлоп-хлоп, топ-топ-топ, хлоп-хлоп-хлоп, топ-топ-топ. Але будьте уважні і дивіться, як правильно, бо я можу два рази повторити хлоп-хлоп-хлоп, або можу три рази топ-топ-топ. Тому це ваша увага, це ваш слух і це ваш позитив. Отже, давайте по хлоп-хлоп-хлоп та топ-топ-топ.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть на крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.